Всім привіт! Ми приїхали на Золотий пляж в село Орлівщина, міста Дніпро, Дніпропетровська область. На території є аквапарк, спа-салони, готелі. Людей дуже багато, возять такі автобуси по території. 10 година ранку, а людей дуже багато. Що навіть машину немає де припаркувати. На території дубовий ліс. Ходять тваринки. Тільки що зустріли страуса. На території Золотого пляжу є така кафешка, водичка.
А, не бери. Не попей.
Водичка безкоштовна. Територія дуже велика. Так, наліво у нас великий басейн. Пішли наліво. Малесенькі курочки ходять. Дивіться, які китайські малесенькі курочки. Далі у нас теж там хтось живе. Дивіться, яка територія. Дивіться, кого ми знайшли. Поні. Ой, які курочки красиві. Тюкіньошка. Дивіться, яка курочка класна.
Такий красивий голубоглазий. Такі голубі глазки. Ой, які маленькі цыплятка. Ті малыши. Дивіться, які малыши. Такі маленькі ципочки. Ой, приг-приг. Такі малесенькі. Дивіться, які тут качечки. На території є такі озера. Ви подивіться, там люди можуть жити. На воді бунгало, вілли. Дивіться, які лебеді шикарні. Чорні шийки. Ой, які красунчики. Яка шикарна територія. Малесенький. Який малесенький. На сонечки гріється. Мама будила синочечка, да?
На території дуже багато різних звіряток, тваринок. Лебеді, гуси, качки, кури, лами, осліки. Ламочка пасеться. І малюсінька. Малюсінька дитинча пасеться.
Та їй не треба, мамі не треба.
Дивіться, козочка ходить. Ось малесенькі козенятка.
А там какой корм там?
Мамочка така красива. Є коричнева, чорна. Яка шикарна територія. По території лами воно ходять.
Привіт! Тоже хоче вийти. Дивіться, по території ходять ламочки. Ой, які красуньки. Сім'я ціла. Туалет є на території. Перевдягальні є. Вау, яка шикарна територія. Класно? Дивіться, які вілли на воді. Білі, чорні лебеді. Їдять, бачите? Шикарна територія, такий шикарний зоопарк. Так, великий басейн. Пішохідна зона. Автобуси возять по території, бо територія дуже велика.
Це ми йдемо до великого басейну. Тут люди проживають. Економ два дорослих коштує 2900 в будні і 2900 у вихідні. Економ сімейний, двоє дорослих, двоє дітей, 3000 гривень 800 в будні і в вихідні. Стандарт за двох 3400 і стандарт сімейний, двоє дорослих і двоє дітей, 4400 гривень. Сніданки включено у вартість. Аквапарк у будні дні з 10 до 7 вечора, дорослі 750 гривень, для гостей комплексу 400 гривень дорослі, і з 16 до 19 450 гривень дорослі. Діти з 3 до 14 років 700 гривень, і діти з 3 до 14 років 350 для гостей комплексу. І денне відвідування, таке, як ми зараз приїхали, з понеділка по четвер з 9 до 22 години, дорослі 450 гривень, діти з 3 до 14 років 250 гривень. З п'ятниці по неділю з 9 до 10 вечора дорослі 550 гривень, діти з 3 до 14 років 300 гривень. Ми заплатили за дорослого 550 гривень і за дитину Каріну ми заплатили 300 гривень. Дивіться, скільки лежаків, і ось ми прийшли на великий басейн. Вода безкоштовна в кулерах. Дивіться, водичка є. І ось великий басейн. Стрибати в басейн заборонено. Дивіться, яка краса. Дивіться, як лежаки стоять дуже-дуже близько до ваших сусідів. Це, звісно, мінус, що лежаки так близько стоять.
О, це глибокий уже басейн для дорослих. Дивіться, яка територія. Басейн дуже великий. Да, басейн глибокий. Є смітники. Дуже близько лежаки. Ось такий великий басейн. Кулери з водою, з питною, стаканчики є, смітник. Дивіться, скільки вже людей. Тут басейн глибокий. Дивіться, скільки ще лежаків. Ось така територія.